У Немиринцях Ружинського району на свято закладання капсули під будівництво Української православної Свято-Воскресенської церкви Київського патріархату завітали архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав, духовенство, громадські діячі. Жителі Ружинщини вірять, що уже незабаром будуть височити куполи храму, про який так мріють усі селяни.
Сьогодні ми починаємо відновлення храму цього. Ми будемо служити чин початку відновлення храму, зруйнованого колись. То я хочу е, перед вами, щоб ви всі почули е, лист, який буде закладений потомкам, е, не нашим, а тим, які будуть після нас багато-багато років, які потім колись цей лист почитають і узнають, а хто і коли, і при чиїй е, сприянні це все е, зробив. Зараз вам зачитається лист, який буде вкладений в капсулу, яка буде замурована е, в основу фундаменту цього храму.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заснована ця церква на честь Воздвиження Животворчого Хреста Господнього у тисяча вісімсот двадцять шостому році Божого, а побудована у тисяча вісімсот двадцять сьомому році та була зруйнована в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках. Нове відродження та відбудови церкви, Воздвиження Животворчого Хреста Господнього, за святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, і за владику нашого високопреосвященнішого Ізяслава, архієпископа Житомирського та Овруцького, настоятеля священника Віктора, року Божого дві тисячі п'ятнадцятого місяця жовтня сьомого дня, за сприянням меценатів усієї родини Жебрівських, Філі, Павла, Станіслави, Вікторії, Леонідії. І також у них є сестра Юлія. Хай їй буде вічна пам'ять. Амінь.
У селі Немиринці на Ружинщині відбулось освячення місця побудови Хрестовоздвиженської церкви. На високому пагорбі, прямо напроти в'їзного шляху, до села залишилися залишки фундаменту храму, який було збудовано ще на початку дев'ятнадцятого століття. Згідно архівних матеріалів, церкву у Немиринцях було закладено дванадцятого травня тисяча вісімсот двадцять шостого року, а вже за рік, двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот двадцять сьомого року, у новозбудованому храмі відслужили першу службу. Прихожанами Хрестовоздвиженської церкви були й жителі сусідніх сіл, зокрема неподалік розташованого села Княжики. Цікаво, що ні війни, ні революції початку ХХ століття не зачепили приміщення церкви у Немиринцях. Навіть у сумновідомі роки войовничого атеїзму, коли нова радянська більшовицька влада взялася за руйнацію храмів, церква в Немиринцях продовжувала своє життя. В роки окупації гітлерівськими військами території України церква в Немиринцях залишалася ледь не єдиним осередком прихистку для земляків. Але найстрашніше було попереду. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, в момент чергового спалаху боротьби радянської влади з опіумом для народу, церкву в Немиринцях було закрито, а приміщення храму пристосували під склад. У вісімдесяті роки минулого століття приміщення храму таки було зруйновано вщент.
Жив.
Да, дуже гарна була церква, дуже гарна.
Але люди пам'ятають її руйнацію, як вона зруйнована була.
Звісно, пам'ятають.
Не сама ж вона впала.
Її, ні, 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 її танками, ви ж чули, як це там, її тан- танками руйнували, її е, тягачами е, тягнули, не могли зруйнувати. Вона настільки, колись мама мені розказувала, що дуже якийсь камінь привозили, що він такий сильний був камінь, що люди ставили, що не, не можна було зруйнувати цей камінь.
Міцна.
Відновити церкву в рідному селі взялася родина Жебрівських. У церемонії освячення фундаменту майбутнього храму взяли участь Філя, Вікторія, Леоніда та Станіслава Жебрівські, а також дружина і син Павла Жебрівського Валентина та Ян. Церемонію освячення провів архієпископ Житомирський та Овруцький Української православної церкви Київського патріархату Ізяслав. Разом із представниками духовенства Житомирщини молилися за мир на рідній землі односельчани, представники влади і громадські активісти. А ще молилися за припинення збройного протистояння на сході держави. Їх привела сюди визначна подія. Тут, на узвишші села, незабаром збудують новий храм.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу.
Старійшини села ще пам'ятають, як хрестились і вінчались у церкві, яка стояла на тому ж місці, де нині будуватимуть храм. Під час освячення до фундаменту майбутньої споруди було закладено капсулу з листом для потомків, яку вмурували усім селом.
Ми зараз всі разом будемо закладати цю капсулу для тих потомків, які колись, може, через тисячу років прочитають все, що тут написано. Е, я кажу, це для, для земного життя, для небесного Господь вже знає, що. Тоді беремо, закладаємо сюди, там, де вона буде. Трішечки по е, разику розтвор кинете туди, щоб всі, всі ми були причетні до цієї великої справи. Так. Нехай до віку буде стояти церква ця, яка сьогодні починає своє відродження.
Коли вона вже буде побудована, ви можете е, найняти, ми вам допоможемо найняти художників. І, і ви помните, мабуть, старше покоління помнять, які красиві фрески тут були, які ікони були намальовані в цій церкві. І хотілося б, щоб ми її з вами разом відновили. І якщо у вас таке буде бажання, я буду вас тільки підтримувати, тому що мені хочеться, щоб не тільки родина Жебрівських, ви знаєте, ми католики, і не дивлячись на те, Бог один. І ви теж знаєте, що в Ружині я відновила вже давно костьол, який служить сьогодні не тільки католикам, а й православним. Сьогодні там е, дуже велика робота проводиться школою. І я надіюся, що вже сьогодні, сьогоднішнього дня чи через тиждень Отець Віктор приїде сюди до нас в село і буде працювати зі школою, буде працювати старшим і середнім поколінням жителям села для того, щоб ми долучилися до цієї Божої справи. Мені хочеться, щоб тут менше було комуністичних якихось закликів чи закликів виборців, чи ще чого, а було Боже Слово. Коли буде Боже Слово, ми будемо зовсім інші.
Таке враження, що Богородиця оцим покровом покриває це місце. І я сьогодні хочу, щоб дійсно це так сталося, щоб Богородиця покрила наше село, щоб тут був мир, щоб тут була злагода і щоб люди жили тут щасливі.
Хочу побажати селянам миру у ваших оселях, щоб цей храм об'єднав вас, щоб в ваших душах не було зависті, злоби. І до об'єднання громади я звертаюсь до всіх сімей, які проживають в цьому селі. Ви ж сьогодні тут живете, ви працюєте, все сім'я вкладає для того, щоб розвивалося село, процвітало село.
Володимир мене звати. Дійсно, бачите, сьогодні така погода сонячна. Ось, і я думаю, що це Господь нам допомагає, робить нам настрій, щоб ми з прекрасним настроєм закладали цей перший камінь будівництва цієї церкви. Я впевнений, що кожен, хто зараз присутній, буде прихожанином не тільки по неділям, а кожен вільний час буде приходити в цю церкву і молитися нашому Господу Богу. Всіх зі святом!
Син Павла Жебрівського Ян висловився коротко і щиро. Церква відбудовується, щоб люди дивились і раділи. Водночас він передав від імені свого батька слова підтримки і обіцянки всебічної допомоги під час побудови храму.
Я б хотів від імені батька сказати, через те, що на сьогодні так вийшло, що він не зміг приїхати, але він би дуже був радий і хотів дуже приїхати, але так трапилось. Він радий те, що в селі почалось будівництво церкви. Він хотів теж відновити її, він буде вкладати всі зусилля, які зможе, також він буде допомагати всім, чим зможе, для того, щоб ця церква побудувалась, щоб вона стала якби будинком не тільки селі Немиринців, а прихожани, можливо, з усього району, навіть з усієї області або країни приїжджали подивитися і радуватись тому, що побудувалось в такому селі, і що тут е, творилось. І тому будемо надіятися, що воно буде е, процвітати, і ця церква буде е, якби однією з окрас цього села.
Я хочу дуже велике від громади села подякувати Хвілі Івановні, всім меценатам, всім присутнім за це, що вони обновляють таке, ну, таку строїтельство цієї церкви, побудову цієї церкви. Адже як буде тут построєна церква, значить рядом школа, рядом будинок, будинок, адмінбудинок. І це все буде радом. Значить, я думаю, що ми з громадою села будемо допомагати в тих постройках, так як Філія Івановна говорила, ви будете строїти, а ми вам будемо допомагати. Я ці слова дуже запомнив. Е, Документація виготовлялася, як я став десятого, десятого року сільським головою, значить, документація виготовлялася по цей час. І настав цей час, коли починаємо строїти церкву. Юрій Володимирович приїжджав за всіма документами до нас, і ми всі ці питання рішали на загальних зборах, на загальних зборах, на сесіях сільської ради.
Той лучезарний поток світа, який Духом Святим окриляє наші душі. Він всіх закликає до молитви. Тож, браття і сестри, і я, як ваш священник, закликаю вас молитовно підтримати цю добру справу і своїми руками прикласти труд до труда, щоб цей храм був повний духовної благодаті, яка вселяється в кожну людину, приносити до храма те, що вас в душі болить. І Господь нехай проявляє своє милосердя його крепким духом.
Звісно, основну частину витрат на відбудову храму взяла на себе родина Жебрівських, але під час церемонії освячення підвалин майбутньої церкви звучали слова про спільну участь у відбудові храму усієї сільської громади. Майбутня церковна споруда матиме двадцятивосьмиметрову висоту і стане монументальною домінантою сільського ландшафту. Архітектор проекту, киянин Олексій Бреус, вірить, за рік-півтора церква в Немиринцях має бути спорудженою, її відтворять у первозданному вигляді, хоча, звісно, за допомогою найновіших будівельних матеріалів та найсучасніших технологій.
Особливостями нової збудови храму є те, що ми будуємо церкву на, на існуючих старих фундаментах минулого храму. Ми намагаємося відбудувати церкву в такому вигляді, в такому образі, як вона була до зруйнування. Ми зробили все, щоб відновити проєкт і, і, і втілити її в нових конструкціях, нових технологіях. Висота храму буде двадцять вісім метрів разом з хрестом. Церква знаходиться на схилі, тобто на пагорбі, навпроти в'їзду в село, і буде являтися домінантною серед існуючої забудови, що повинно втілювати віру селян в християнство і відновлювати віру в їх серцях.
Сьогоднішня дата, наголошували священнослужителі, буде навіки вписана не лише в історію та духовне життя немиринців, а й всієї Ружинщини. Немиринчани давно йшли до цього дня, дякують усім небайдужим людям, які взяли участь у підготовчому етапі важливої та доброї справи.